З вами програма «Моє рідне село». І сьогодні ми на Звенигородщині, де покажемо як крупних орендарів землі, так і невеликі фермерські господарства. Кожна із цих форм господарювання по-своєму особлива. Чим саме? Дивіться далі. Агрофірма «Батьківщина Шевченка» розташована в селі Моринці Звенигородського району. А землі, які філія обробляє, в селах Будище, Пединівка, Моринці, Майданівка, Нова Буда та Петрики. Філія розкинулась на 4 райони Черкаської області – Звенигородський, Городищенський, Корсунь-Шевченківський та Лисянський. До складу урожаю агрофірма «Батьківщина Шевченка» увійшла в жовтні 2005 року. Сьогодні тут працює більше 100 людей, які обробляють площу в більш ніж 6 тисяч гектарів. Хоча, коли особливо багато роботи, залучають до праці і сезонних робітників, адже робочі руки на селі завжди потрібні.
В нас працює 100 чоловік, з яких припадає на трактористи, шофера, займають чоловік 70. Основна кількість – це постійно працюючі люди, проте ми частину людей також беремо і на сезонні роботи.
Які, наприклад?
Це основна маса – це різноробочі, які йдуть на посівну кампанію, весняну, йде весняно-посівна і також осіння посівна.
Господарство розвивається згідно із найсучаснішими вимогами до галузі, дотримуються сівозміни, вносять необхідне для рослин підживлення, борються із шкідниками.
Вирощуємо 6 основних культур: кукурудза, пшениця, озимий ячмінь, озимий ріпак, соя і соняшник.
А яким чином дотримуєтеся сівозміни?
Сівозміни дотримуємося, також в більшості ми також вирощуємо горох, але чергуємо культури так, як згідно, як би було б найкраще для вирощування тої чи іншої культури.
Наприклад?
Наприклад, соняшник намагаємося висівати вже по кукурудзі, яка в свою чергу вирощувалася по пшениці, і якою б не було б, щоб він зайшов на попереднє поле не менше, ніж 8-9 років. Ми дотримуємося усіх вимог по техніці технології вирощування, вносимо, намагаємося дати Фактично те, що рослині потрібно для її росту, щоб можна було отримати максимальний урожай. Це, в свою чергу, в осінь вносимо азотне добрива під оранку, також навесні при посіві вносимо. В процесі росту рослинки ми за нею фактично її як викохуємо. Ми вносимо засоби захисту, боремося з бур'янами, з шкідниками, з хворобами, щоб вона нам дала якомога більшу віддачу.
А ще провідні працівники філії беруть участь у так званих днях поля, де обмінюються досвідом. До речі, спілкуються не лише з вітчизняними, а й із іноземними партнерами. В радянські часи у господарствах області надзвичайно популярною була дошка пошани. У Моринцях господарники її відродили. І не лише формально, адже діє вона у всіх 14 філіях ПРАТ НВФ «Урожай». Кращих механізаторів, водіїв та інших робітників двічі на рік на зборах визначає сам трудовий колектив. Кожен переможець протягом 6 місяців отримує надбавку до зарплати в 300 гривень. Якщо ж працівник був обраний на дошку пошани двічі поспіль, то надбавка становить уже 600 гривень. Валерій Стецюра працює на тракторі вже більше 15 років. Вважає, що всяка робота потрібна, тому навесні проводить культивацію, засіває ниву, взимку та восени праця інша, але без неї теж не обійтися.
Взимку ми то ремонт робимо, техніку підготовлюємо на весну. Ну, літом потім, да, розпочинаються жнива, вже починається тоді. Літом і сіяти вже ріпак треба тоді. Оранка вже починаються польові роботи, такі на підготовка ріллі. Осінню, да, вже тоді вбирається кукуруза, все молотиться, горається, тоді культивірується, і аміак вноситься, підготовлюється все на весну. Весною в основному треба в сроки посіяти його, швиденько спіть.
Олександр Гейбало – тракторист із 30-річним стажем. Каже, умови праці на різних тракторах дуже відрізняються.
Починали ще з радянських часів, а зараз вже на імпортних працюємо. Так що ростемо.
А є різниця?
Звичайно, є. Звичайно, є. Умови роботи на імпортних тракторах набагато краще, ніж на наших.
На запитання, якими рисами характеру повинна бути наділена людина, яка працює біля землі, відповідає.
Вона повинна якоюсь відповідальністю за свою роботу наділена бути. Не зробити так халатно, якби. Ну, якось відноситься до землі по-доброму. Ну, Зараз не так робити, що так сяк зробив собі і воно це. А тут треба робити на совість, як кажуть. Робити на совість. Якщо будеш робити на совість, будеш відноситися по-нормальному, то вона буде відповідати тим же, що це. Як то кажуть, як посієш, так і пожнеш, таке буде і врожай.
Недарма кажуть, що людина має збудувати дім, народити дитя і посадити дерево, тоді вона виконає своє призначення в житті. Можливо, тому так приємно споглядати маленьких дітей і молоді саджанці. Особливо милує око сад навесні в цвіту або восени, коли гілля аж вгинається від стиглих плодів. Саме такий сад виплекав Микола Олійник у селі Тарасового дитинства, що на Звенигородщині. Він у садівництві вже понад 30 років. В далекому сьогодні 99-му році посадив свої перші дерева.
В 99-му році була така міжурядова угода, ратифікована Верховною Радою, про співробітництво із голландською фірмою DLV AgroConsult. І згідно умов цього контракту треба було три господарства. Одне наукове, таке нахил, що наукові роботи там проводяться на цьому господарстві, одне виробниче і одне треба було приватне. Ну, уявіть собі, 99-й рік. Нерозпайовані землі, сертифікати роздали, а державних актів ще не було. І це все робилося наскільки, от скажімо, ну, день і ніч. Через те, що вже їхали саджанці на 1,5 гектара саду, цього пілотного саду, який повинен стати був рекламою для нового інтенсивного садівництва. Приходилось створювати господарство, розпайовувати землю. Інститут, приїхали люди з інституту, які вилучили із десь 45 гектар поля, оцього розпаювали його і роздали людям, в тому числі і я отримав, значить, 4 гектари і 24 сотих.
На сьогодні сад займає площу у 8 гектарів. Тут ростуть дерева як 15-річного віку, так і 7-8 років. Пан Микола каже, що працювати у саду нелегко, адже тут потрібна здебільшого ручна праця. Його яблуні незвичайні, адже вирощені за технологією інтенсивного садівництва. Ці дерева невисокі, отже їх зручно доглядати. Садівник формує кількість яблук, таким чином дерево не перевантажується врожаєм. Для порівняння, традиційні сади дають у середньому по 19 тонн плодів з гектару, тоді як інтенсивне садівництво вже на другий рік дає 20 тонн з гектару.
Термін інтенсивне садівництво – це швидкий вступ в плодоношення рослин. Треба, використавши певні кошти на 1 гектар землі, їх треба повернути швидко, витрати, і заробити на цьому, щоб ця робота була рентабельною. А такий сад, тип такого саду, він дуже скороплодний. Він на другий рік вже дає 20 тонн з гектара врожаю.
А 15-20 років вік продуктивності такого саду може давати по 40-50 тонн з гектара врожаю. Багато це чи мало? Треба звернутися до статистики, і там є цифри. І коли їх дві, їх можна порівняти. З традиційних садів до 99-го року, а ще точніше до 2000-го, коли ми вже отримали перші урожаї, на Україні вирощували 19 тонн з гектара. Ви чуєте, на другий рік вже 20 дає, тільки оці дубчики, нема на що дивитися. Воно таке мале, а таке скороплодне, воно вже хоче продовжувати рід свій, вирощує насіння, щоб посіятися. Ну, а ми зриваємо яблука.
Садівник розповідає, що неодноразово їздив за кордон переймати досвід. За останні 20 років тільки 4 рази змінювалася форма крони, тож європейська наука пішла далеко вперед. Щоправда, в його саду дійсно відчуваєш себе, як у Європі. Що ж є запорукою формування великих врожаїв?
Перший захід – це обрізка саду. Треба знати правильно, як її обрізати, сформувати цю крону під балерину. Це раз. Друге те, що саме найважче – це боротьба із хворобами і шкідниками. Їх надзвичайно дуже багато. Ви розумієте, у нас більше як 20 років не обробляються ліси й посадки авіацією. А популяція збільшується, появляються нові шкідники, яких ми не знали. Сьогодні є дуже велика проблема із таким квіткоїдом, як волохата оленка. Її знищить практично дуже важко, і я не хочу занурюватися в технологію боротьби з нею, бо це дуже, дуже багато треба розказувати. Але досліджуємо це і боремося, і шукаємо відповідні препарати хімічного захисту. Ну, от в цьому заключається складність.
В родині Олійників садівництво – сімейна справа, адже в усьому допомагає батькові дочка Наталя.
Ну, я стараюся робити все, що робить він. Вчусь і допомагаю, тому що я знаю, йому важко самому, і хтось повинен перейняти його справу. От, і чомусь так здається мені, що це буду я, тому що в мене це виходить робити. От, і мені це подобається робити. От, і я стараюсь допомагати йому в усьому. Від садіння до збирання урожаю, до реалізації.
А яка робота в саду вам подобається найбільше?
Ну, конкретно щось визначити я не можу, тому що подобається все. Наприклад, от, сортувати підщепу дуже люблю, це як лузати насіння. От, збирати урожай теж цікава робота. Формувати крону в розсаднику теж мені подобається. Ну, я не можу сказати, що мені щось подобається одне найбільше. Вся робота цікава, творча.
Важливо, щоб кожна сільська родина мала свою сімейну справу. Таким чином розвиватиметься село.
З вами була програма «Моє рідне село». І сьогодні ми подорожували Звенигородщиною, землею, яка здатна не лише збирати високі врожаї, а й вирощувати такі сади.